Обробляв якраз від, від кліща полоски набрав. Зараз візьмемо.
Так народжується мед. Ага. Боба.
Ой, як хорошо. Скільки пчіл, бачите я?
Скільки у вас вуликів?
Двадцять.
Двадцять. Любите бджіл своїх?
Да. Люблю, я держу пасіку вже шістдесят п'ять років з дитинства. Ще мій дід був. І дід мені, як казав, покинув. Пішов в армію, мама доглядала. Прийшов з армії, знов взяв займатися. О.
А там
О. Тут того города трошки такого візьміться на як.
поїлка для бджіл.
Так народжується мед. Дуже цікаво.
Сюди. Це домик для пасічника.
Да.
О, зберігаю рамка, бачите, яка, це кожного так є.
О, блін.
І то.
Це що, воск?
Ну да, ну тут, тут, тут. Не хочу я тако казати, вулик не хочу.
Дивіться, ви, ви берете, ставите віск в рамку, так?
Це вулик в мене там маленький, а це, <clears throat> дається, <clears throat> магазини називається, магазин.
Ага.
То я вже відібрав, вже їх скомплектував на зиму, то основну <clears throat> сім'ю, а те вже відібрав на силаж. От його рамка, я казав, те все є. Як, якщо понадобиться, як то казав, десь буде, то тоді можна буде десь в кінці, в середині двадцятого лютого, можна буде положити таку рамочку на, на, на ті рамка отакого, щоб піддати їм підкормку.
Ага. Що буде під їли.
Мається в виду, тако. Вони буде вже десь двадцять п'ятого, двадцять шостого лютого вже будуть червити, щоб вже дати їм рост, щоб вони вже могли нарощувати, я казав, молодняк. От в мене цього року було, то вже двадцятого лютого вже було дві рамки черви в кожному вулику. То, то на весну примерно, а ще березень, квітень, ну, буде хороша <clears throat> казав, сім'я, ну і буде, я казав, цвісти все, дерево, те все, я казав, яблуні, груші, будуть пилок носити. І час десь щось меду принесуть десь собі. Яка, яка погода буде. А цього року рік для мене дуже поганий, будемо так казати. Були зразу холода, дощі, сім'ї не дуже розвинулися. О, а потім воно вже пороцвіло, я казав, і нічого не взяв я примерно. А соняшника, як було, то теж мало було, там то дощі, то то, то сьо. І потім пішла спека, взяли, спалили там за пару днів той соняшник, і так лишилося. Ну, час їм заготовити, і вони для себе заготовили. Я цукру зовсім не даю. Я тільки на медові і <clears throat> тримаю їх. От зараз в мене, я їх вже скомплектував, в мене <clears throat> вісім-дев'ять рамок меду вже є. А ще є дві, три, чотири рамки черви. Мається в виду. То ще десь черва вийде, я ті рамка заберу, три-чотири рамки. О, а то вже на зиму в мене вже вони скомплектовані. Ну, звісно, буду ще дивитися, яка погода буде, то то, то ще, щоб взяти, подивитися, мою яку рамку треба поміняти, мою яку забрати ще там. То це ще, ще впереді ще є, нормально буде.
То ви до зими вже під...
Отака. А тут зберігаю, я казав, сушник мається в виду. Відібрав з тих рамок, з вуликів, ті рамка, і ото взяв. Ну, я їх взяв, зробив, і я їх, казав, обробив вже.
Чим?
Об, об, обробив, об, обробив їх таким, що, полину, настояв полину і додав горілки, самогонки, самогонки.
Чим?
І взяв ті рамка, от обризгав. І міль не сідає, на, на, я казав, на них. От, стоїть і, і, і міль не боїться. О. Потім взяв е, тиво, листя горіхове, кинув між ними. Листя горіхове от, взяв, поставив внизу, тако, кругом, да, щоб там, я казав, було. О. Це, потім взяв кожну і ту, о, Е, будемо так казати, тарілочку таку, взяв кришечку і наляв оцету. Оцету. Наляв от, якщо той оцет, то що внизу от є, як той оцет є і спарається, він йде доверху сюди і на ті рамки, і то міль не сідає теж на них. Таку я боротьбу від, з ними. І так, от скільки вже вони в мене ото три неділі, і молі не бачу, нема. Нема молі. І от отак от, от, уже. То тут в мене я вже зібрав, тут у мене сто п'ятдесят п'ять рамок. У мене вже тут зібрано. То називається стелаж і на стелажі. Ну так як, ну кажуть, на склад, там на, на складі. Ну, таке. А так що, я казав, дід, ще сюди подивимося. От що, дід, що, от у мене ще торішній мед є. Пожалуйста. Так, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дванадцять відер по дві відрі, я казав. І це все є. Казав. І от нема куди збути, і я казав, за там ціни. Отаке от. То зібрав вже яблука, <laughs> я зібрав, подумав, морози вдарять, то трошки, щоб вже було. От ото мій такий, казав, пасічник, <laughs> те все. Тут я віддихаю, і казав, літом, оцього, тут, от, тут читаю газету, там, подивіться, таке. Тут Людмила Іванівна часом ляже, казав, от тут таке я собі зробив такий кабінетик, я казав, там телевізор є тут, а все там. Ну так нормально, я казав, я думаю.
Чудово, просто чудово.
Ага.
А на даху що?
А, ну, такий чердак. Так, о, о, то, то мене був день народження, то мені внук з Києва поздоровив, цілий комплект, у мене є, каже, не треба, ні.
Ага.
<laughs> Каже, хай дідусь, каже, хай буде, там, ну, хай буде. <laughs> Ну, а тут теж то маски, то такі ось і піналі тримаю, і казав, от халати там десь комусь треба те все робити, то то в мене є там, то вощину там зберігаю, у мене, казав, є.
О. От отак воно було. А тут вже скільки зібрав, мається в виду. О. От от у мене отакі сушники, от ото я тримаю, я казав, вже на весну. Має бути. О, ото з медом, то я вже їх маю, то я казав, що відібрав, то то, то що треба. Для них, для них це буде, <laughs> як то казав, золото, золота рамка для пчіл. О, а тут така. О. А тут такі рамки є теж. О, теж хороші, це ну. Хороші рамки такі. То відібрав, казав, такі все. О. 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 <laughs> Трошки <laughs> воняє. Так, я ж бачите, ви то не були, то, то треба лісі спитатися. Я забувся вже. Якось воно так. Ага. О, а тут, ото тут таке, я казав, у мене. О, о, ото сушник такий, я казав. О. Це дуже, дуже хороше, дуже хороша річ. От можете вліто, <laughs> вліто приїдьте до мене, віддихнете тут, аж знімаєте.
А чого ви не зробите будиночок, е, щоб вулики були, щоб люди могли приходити до вас лікування проходити?
А хо- я хотів вже зробити.
Треба зробити вам.
Да, да. Я, я, і, е, тиво, я старався зробити, і мені навіть Василь Корнійович Шуляк зробив таких два домики таких, мається в виду.
О.
І, а то вже ото, е, того, сівозміну, е, того, посіяв гірчицю, називається гірчиця, від маслюків, о, і, <clears throat> як вам сказати, там, ну, всякі насікомі, так, і що, дручаники, ото є, казав, ті маслюки, щоб вони зністожити, то тільки гірчи, гірчиця.
О.
Я от посіяв, таке є. А тут картоплю викопав, то знов посіяв, зараз дощ пішов вчора, позавчора, то вона от через пару днів знов зійде, і буде така сівозміна. А то м, люцерку тримаємо, е, тримаю королів, у мене дуже гарні королі.
О.
А от одна проблема, що ті шкіри нема де подіти, ніхто не хоче приймати, ніхто не казав не зробити.
Да, ніхто не брає, да.
А то все, о, дивіться, як да?
І ще підніміть його. Того великого сюди посадіть. І ви... Да.
Ще одного візьму, чорненького.
О, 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 о.
О, це на славу. Ще самець.
Да.
Ось у мене. О. Самець. Не можна, такий жирний. О. О.
Це ще так.
А. Це це четверо. Їх багато є, то вони. Отаке. А то ще запасні зробив там такі.
А ця бочка з чим?
О.
З водою?
А то корма ячмінь тримаю для королів.
Угу.
О. О, бачите, як мене заготовив я їх. От таке.
Не полохались.
Нічого. Бачите я?
Ага.
О. <laughs> Хазяйство яке.